Про міграційні процеси та проблеми ми сьогодні поговоримо з начальником міграційної служби в Одеській області Оленою Погребняк. Олена, зараз я розумію, що багато наших співгромадян розглядають черговий раз, можливо, за цю війну, розглядають можливість і поїхати кудись, тобто вирішують, їхати чи залишитися. Ну, обстріли ми всі бачимо, загрози також. Кажіть, будь ласка, з якими питаннями звертаються до вас, чи є у вас зараз черги, хто по більшості їде?
Ну от до цих обстрілів більш-менш в тиху ситуацію вже черг не було, електронна черга вільні повністю у вікна кожного дня, але посилення обстрілів завжди викликає в нас хвилю щодо оформлення документів. Коридори не повні, електронна черга має порожні місця на кожний день, треба лише вибрати підрозділ, де є вільне місце, є талони сьогодні на сьогодні, але мова про інше.
На щастя.
Ми дійсно бачимо сьогодні наплив, але певних категорій громадян. Життя продовжується, діти народжуються.
Угу.
Зараз ми бачимо громадян, які здивовані тим, що новонародженій дитині при перетину кордону треба мати свій закордонний паспорт.
А, тобто, власне, на дитину, тобто недостатньо батьківських.
Власний. Частина батьків вважає, що свідоцтво про народження буде достатньо, і ми не можемо зрозуміти, хто так їх дезінформував, тому що на перше, друге ми були ще, консультували, на 10-му ми вже були за день здивовані. Хтось розпустив інформацію, мабуть, в інтернеті, що дитина до року може їхати по свідоцтву про народження. Це не є так. Тобто дитина від народження повинна мати свій власний закордонний паспорт.
А хто його робить? Батьки, чи це в роддомі офіційно видають, чи як?
Ні, в роддомі лише видається по програмі, можливо, видається по програмі «Є малятко» свідоцтво про народження, але це не є закордонний паспорт.
Угу. Угу.
Закордонний паспорт можливо оформити в будь-якому підрозділі міграційної служби екстериторіально, тобто там, де зручно, будемо так казати. Також можна подати документи в ЦНАПах, а також можна подати документи в ДП-документ.
Угу.
Але також одне з розповсюдженіших питань до нас, чи можна, що оформляти паспорт будуть бабуся або дідусь?
Ага.
Ні. Тому що батьки родинами зараз виїхали, наприклад, лише батьки, один з батьків.
Тільки батьки.
Тобто нам не треба двох. Лише один з батьків приходить зі своїм внутрішнім паспортом. Якщо паспорт є вже ID-картка, то він може бути в дії.
Так, Олена, почекайте. Тобто, якщо мама, скажімо, з дитиною, немовлям, знаходиться на Заході, але їй потрібна на дитину закордонний паспорт, тобто папа повинен прийти до вас, оформити цей паспорт, так? Для України?
Шляхи розвитку оформлення документів два в даному випадку.
Угу.
Перше, батько йде в Україні до міграційної служби ДП документу ЦНАПу, подає документи, де йому зручно, і ми оформлюємо.
Так. А папі не вручать тут же повістку про мобілізацію?
Міграційна служба не вручає повістки. Міграційна служба на сьогоднішній день Не перевіряє військових документів чоловіків.
Окей.
Навіть якщо чоловік оформлює документ не своїй дитині, а собі, то ми не перевіряємо на сьогоднішній день, немає змін в законодавстві щодо введення, це також розповсюджене питання, немає такого на сьогоднішній день в законодавстві, що ні на подачу, ні на отримання паспорта міграційна служба не перевіряє документи.
Угу.
Також до відома батьків хлопців, які оформлюють на сьогоднішній день або паспорт з ID вперше в 14 років, або він на 4 роки оформився в 14, обмін 18, ми не перевіряємо, чи є реєстрація, чи є військові документи.
Угу.
Ми оформлюємо документи, паспорти громадянам. І є повний перелік виключний, який розміщений в законодавстві.
Тобто чоловіки можуть.
На сьогоднішній день в цьому переліку нічого про військові документи немає.
Угу. Так, добре. Тобто папа може прийти і спокійно оформити всі документи на дитину. Чи мама може оформити, якщо вона за кордоном?
За кордоном це другий шлях.
Так.
Також мати може самостійно звернутися, де звертатися за кордоном.
Угу.
Перше, посольство консульства України майже є в усіх країнах світу, але ще для більшої зручності на сьогоднішній день працюють в багатьох країнах. Це в Туреччина, Словаччина, Польща, Німеччина, Італія, Іспанія. Оформлення ДП-документ, виїзне оформлення фактично проводиться закордонних паспортів та ID-карток.
Угу.
Тобто подивитися можливо на сайті ДП-документа центру оформлення, вибрати найзручніший в Стамбулі, в Турції, наприклад, вибрати найзручніший, ближчий.
Угу.
Також там працює електронна черга, тобто в Чехії.
Угу. Там багато наших.
То багато на сьогоднішній день, і причому, от, наприклад, в Польщі 4, то можливо вибирати там, де зручно.
Так.
І також в інших країнах також не лише в одному місті, а по декілька.
Угу.
То таким чином можливо вибрати там, де зручніше, і оформити документи, наприклад, там. Ще є розповсюджене питання. Дітки, наші українці, народжуються на сьогоднішній день і за кордоном. Тобто багато жінок виїхали, народили саме в інших країнах.
Так. Ось ще багато таких, да. Це, да. Угу.
Питання щодо свідоцтва про народження. Перше. Не треба оформлювати друге свідоцтво про народження в Україні, якщо дитина документована свідоцтвом про народження за кордоном.
Тобто, якщо жінка народила, скажімо, в Німеччині, їй видали це свідоцтво, це і є документ, з яким вона потім може звернутися до вас для паспорту.
Так. І це буде єдине на все життя свідоцтво про народження цієї дитини. Але треба звертати увагу на те, що відповідно до міжнародних договорів є перелік країн, документи яких повинні апостилізуватися для України.
Угу.
Тобто дитинка, наприклад, яка народилася або в Німеччині, в Сполучених Штатах, тобто ми не будемо зараз приводити повний перелік, але не всіх, наприклад, Молдова не буде треба.
Ну, в будь-якій країні, да. Не всі, да?
То в даному випадку треба буде проставити апостіль на такому документі про народження.
Угу.
Це буде єдиний документ дитині на все життя. Треба потім буде зробити нотаріальний переклад українською мовою цього документа.
Угу.
При перекладі уважно дивіться, щоб перевели відповідне прізвище, щоб літерація, транслітерація співпадала з документами батьків. Тому що в нас також найрозповсюдженіше зараз є моменти дітки, які народились за кордоном, іноземці, як написали, не відповідає транслітерації, переклади також не відповідають.
Угу. Угу.
Тобто фактично ми маємо в родині дитину з іншим прізвищем, ніж батьки. Тобто треба уважно дивитися при оформленні документів за кордоном і подивитися саме транслітерацію, яку вказують, як перекладають.
Угу. Ну, тобто перевірити те, щоб воно потім не було сюрпризів, скажімо так, неприємних.
Так.
Скажіть, будь ласка, ми зараз говоримо про маленьких дітей, а щодо підлітків, щодо тих, хто в 14 років отримав паспорт, чи виникають зараз питання у них? Бо, до речі, я розумію, що зараз буде і екзамени НМТ, і у вас також в цей період дуже багатий навал з цих питань.
Ви знаєте, ми взагалі мали завжди аншлаг, скажімо так, саме в січні, особливо початок лютого, тому що раніше, до повномасштабного вторгнення, в нас іспити були закінчення реєстрації в лютому в електронних кабінетах.
Аншлаг саме так. Угу.
На сьогоднішній день немає такої реєстрації, тобто діти здають іспити без реєстрації в електронному кабінеті. І взагалі ДПА, наприклад, звільнені, тобто ці іспити проводяться в іншому порядку на сьогоднішній день, то ID-картка повинна бути, але школу закінчити можна і без неї.
Угу.
Тому діти, які навчаються дистанційно, наприклад, є на сьогоднішній день за кордоном, то оформити можна ID перше також і в ДП-документі за кордоном. Якщо ми говоримо про оформлення документів, хотіла ще звернути увагу. Є діти, в яких закінчилися документи ID-картки, термін дії за кордоном.
Так, за кордоном, коли вона знаходиться.
Є люди, у кого не 25-45 років виповнилося також під час війни.
Угу.
Є дорослі, які взагалі бояться прийти до міграційної служби, щоб вклеїти фото або обміняти паперовий паспорт на ID-картку, або ID-картка закінчила термін дії з 14 до 18 років. Звертаю увагу, що досі діє постанова 1221, яка постанова Кабінету міністрів дозволяє Не вклеювати фото і не продовжувати ID-картки, враховуючи те, що вони є дійсними до закінчення військового стану.
Тобто це ця сама постанова, про яку ми говорили майже 2 роки тому, коли були проблеми і розрішили, тобто дозволили на протязі всієї війни до закінчення.
Так, зрозумілою мовою, про що це?
Угу.
Якщо ви не вклеїли вчасно фото в паспорт 25 або 45 років, або не поміняли ID, яке у вас закінчилося по терміну дії, і це саме під час повномасштабного вторгнення, тобто це вже сталося от під час, або, наприклад, якщо б 30 днів відбувалося, тобто на 24 лютого, тобто, наприклад, з 23 січня, якщо ми говоримо, тобто 30 днів, зрозуміло, то в даному випадку цей документ є діючий.
Так. Угу. Угу. Так. Так. І якщо вам, наприклад, хтось відмовляє реєструвати чи оформлювати якісь документи саме по це є протиправним.
Це є протиправним.
Так, можна посилатися на цю постанову.
Можна посилатися, ми чуємо від громадян неодноразово, що їм відмовили у банку в оформленні картки або нотаріус при оформленні документів.
Угу. Угу.
Цей документ на сьогоднішній день діючий, він не скасований, не припинив своєї дії. Але я все ж таки рекомендую, якщо ви на неокупованій території, там, де працюють підрозділи міграційної служби, зверніться, поновіть документи, щоб вони були оформлені відповідно до вимог законодавства. Це ваша можливість, і якщо маєте можливість, приводьте документи до ладу.
Угу.
Тому що, як показали перші місяці війни, коли величезна кількість підрозділів міграційної служби була відключена від системи, то у людей колапс виникає в документах. Війна – це ще раз для нас підстава слідкувати за актуальністю наших паспортних документів.
Знаєте, мені здається, що це дуже актуальне питання для людей більш літніх, бо вони, особливо ті, які до війни нікуди майже не їздили, особливо за кордон, але були вимушені, чи зараз розглядають ось що зараз з стариками, чи багато з них оформлюють документи, і на яких, чи є якісь пільги, на яких підставах?
Ой, перші місяці війни нам показали, що величезна кількість наших літніх людей Одещини, людей, кого привезли з інших регіонів до Одеси, ми мали таку кількість людей з інвалідністю, хто самостійно не пересувається, кому оформлювались документи.
Угу.
На сьогоднішній день бачимо, що діти, які повиїжджали за кордон, забирають батьків. Мова про те, що так літня людина також повинна для перетину кордону бути документована закордонним паспортом.
Тобто, звичайно, громадського паспорта не достатньо.
Не можна проїхати по внутрішньому паспорту.
Угу.
На сьогоднішній день не можна переткнути кордон, не маючи закордонного паспорту по внутрішньому.
Що стосується пільгових категорій. Одеська міська рада визначає кожного року перелік, і на сьогоднішній день він розповсюджується не лише для людей, хто має реєстрацію в місті Одесі, а ще для ВПО, які мають реєстрацію в місті Одесі.
Так.
Це такий приємний момент, тому що раніше лише люди з постійною реєстрацією в Одесі.
Угу.
На ВПО це не розповсюджувалося. Які категорії? Повний перелік є на сайті Одеської міської ради, він може змінюватися, але це інваліди першої, другої групи, це багатодітні родини, це люди старше 80 років.
Угу.
Також хочу звернути увагу, якщо ми вже заговорили за літніх людей, то в даному випадку це суттєва знижка 30% при оформленні.
Угу.
Також звертаю увагу наших телеглядачів, що з 1 квітня подорожчає оформлення закордонного паспорту.
Скільки він буде коштувати?
Він буде коштувати на 102 гривні, дорожчає вартість бланку. Тобто, якщо раніше закордонний паспорт коштував оформлення 1496 гривень, то на сьогоднішній день це буде на 102 гривні дорожче.
Угу.
Це я кажу суму термінового оформлення.
Ага.
Відповідно, ми розуміємо, що нашим громадянам треба буде мати на увазі, що вартість документів ID-картки не змінилася. Вартість документів закордонних підвищується, відповідно, враховуючи збільшення вартості оформлення бланку документа.
Угу. З якими документами до вас потрібно прийти? Тільки громадський паспорт, я маю на увазі стариків там. От, це все.
Якщо ми говоримо про літніх людей, треба мати внутрішній паспорт.
І все.
Так, якщо ми говоримо про ID-картку, наприклад, людина документована, то вона нам підходить в Дії, наприклад.
Так, так. Ага, тобто можна з телефона прийти.
Треба мати Дію, скачану в телефон, і, відповідно, ідентифікаційний код не є необхідним документом.
Там, угу. Так. А прописка?
Також ні.
Ні, тобто довідку не потрібно.
Взагалі на сьогоднішній день реєстрація не є обов'язковою для оформлення закордонних паспортів. Ми також чуємо від батьків, ми не можемо на дитинку маленьку оформити паспорт, враховуючи те, що вона не має реєстрацію.
Угу.
Це не є так. Ми можемо оформлювати документи незалежності від того, чи людина має реєстрацію. І також оформлення проводиться екстериторіально, тобто не дивлячись, де хто зареєстрований або не зареєстрований взагалі.
Можна прийти до найближчої міграційної служби і оформити будь-які документи, так?
Так.
Угу. Тобто, вірно я зрозуміла, що для будь-яких документів не потрібна прописка, не потрібен ідентифікаційний код.
Код потрібен буде для оплати, якщо людина повнолітня, от внесення оплати через банківську установу, там дійсно буде треба знати цифри кода ідентифікаційного свого, але оригінал ідентифікаційного коду при оформленні закордонного паспорту не вимагається.
Ага. Угу.